Хочете соковиту і ніжну свинину, від якої тане серце? Сьогодні готую саме таке м'ясо. У мене один кілограм свинини. Для маринаду беру чайну ложку сухого часнику, ложку солі, ложку паприки, пів ложки меленого перцю, два зубчики свіжого часнику, пів чайної ложки гірчиці, чотири столові ложки олії та, за бажанням, трішки соєвого соусу. Все змішую, гарно натираю м'ясо і залишаю маринуватися, мінімум на годину, а краще на ніч. Чим довше, тим смачніше. Потім загортаю у фольгу і відправляю в духовку. Температура сто вісімдесят градусів, час приблизно дві години. Наприкінці розкриваю фольгу і запікаю ще п'ятнадцять хвилин для апетитної скоринки. Результат – неймовірно соковита свинина, від якої ніхто не відмовиться. Смачного вам! І підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую!